З квітня до жовтня триває пожежонебезпечний сезон. Відсутність опадів, суха, спекотна погода можуть стати чинниками загорянь в екосистемах.
Розпочинається з моменту танення снігового покриву в лісах і триває до такого затяжного дощового осіннього періоду. І вже орієнтовно з 1 квітня і до 30 жовтня Український гідрометеорологічний центр починає розрахунок пожежної природної небезпеки. В розрахунок включається температура повітря, відносна вологість, кількість опадів, кількість днів без опадів та швидкість вітру.
Проте не тільки погода стає причиною надзвичайних ситуацій. З початку року вже виникло 27 пожеж на відкритих територіях. Понад 6 мільйонів збитків було завдано державі. Основні причини – необережність під час куріння та необережне поводження з вогнем під час випалювання сухої рослинності. Тільки за березень було виявлено 4 паліїв.
В кожному районі у нас є рейдові групи, які відповідно до графіку проводять свою роботу в населених пунктах. До цієї роботи залучаються безпілотні літальні апарати, виключно і за погодженням адміністрації. З використанням безпілотних літальних апаратів нам дає можливість побачити масштаби тої чи іншої надзвичайної ситуації, пожежі, ризики. І, відповідно, якщо є на місці люди, які порушують правила пожежної безпеки в Україні або порядок випалювання сухої рослинності, ми можемо спостерігати за ними, відповідно, навіть проводити їх до того місця, щоб затримати та притягнути до адміністративної відповідальності.
За 2023 рік працівниками Державної екологічної інспекції Поліського округу було виявлено 55 фактів порушення природоохоронного законодавства. В цьому ж році таких випадків вже 16. Пожежі в екосистемах несуть за собою згубні наслідки.
В результаті випалювання сухої рослинності в першу чергу обгорає коріння багаторічних трав, знищуються паростки насіння дерев, рослин. Також в верхньому шарі ґрунту практично в результаті цих пожеж знищується все живе. Це мікроорганізми, комахи, дрібні тварини. Не забуваємо також, що зараз весна, якраз період розмноження і тварин, таких як ті самі зайці, лисенята. Зараз якраз той період, коли вони розмножуються і якраз в екосистемах. В результаті цих пожеж знищується все живе на цій території.
Окрім знищення рослин, комах та тварин, під час пожеж виділяється велика кількість шкідливих речовин в повітря, які мають вплив не тільки на навколишнє середовище, а й на здоров'я людей. Спецслужби, аби запобігти пожежам, слідкують за ситуацією за допомогою телевізійних камер.
Окрім цього, Придбано і працюють в пожежнебезпечний період це є 15 безпілотних літальних апаратів, десь 9 лісових пожежних станцій першого типу, 4 пожежних станції другого типу, 83 пожежних автомобілі, які знаходяться в справному стані, виконують свої 7 лісопожежних модулів, 193 мотопомпи, 50 цистерн для підвозу води, 942 ранцевих лісових оприскувачі і 5420 одиниць пожежного інвентарю.
За порушення правил пожежної безпеки передбачена адміністративна відповідальність. ДСНСники кожного дня наголошують дотримуватись правил, аби вберегти себе та інших. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.